Погода в Україні у вихідні погіршиться, налетять хуртовини і вдарять заморозки. Які області накриє зимова погода, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 5 квітня, дощі місцями грозові накриють всю територію нашої країни. Сухо в цей день буде лише у Криму. На всій решті території країни очікується хмарна погода з опадами. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Прохолодніше всього цього дня буде у західній частині країни від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. У північних областях повітря буде прогріватися до плюс 12 плюс 14 градусів, а на решті території країни буде тепліше до плюс 15 плюс 17 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, 34% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 6 квітня, різко похолодає та повернеться мокрий сніг. Він йтиме у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій, Кіровоградській та Черкаській. На всій решті території країни будуть йти дощі, тобто по всій країні очікуються опади та похмура погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Дуже сильно похолодає у західних областях, там вдень всього від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла, а вночі будуть заморозки від мінус 1 до плюс 1 градусів. У північних та центральних областях очікується до плюс 3 плюс 5 градусів тепла. А ось у південно-західних регіонах буде найтепліше – від плюс 11 до плюс 14 градусів. Вночі, окрім західних областей, де заморозки, буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. У понеділок, 7 квітня, мокрий сніг йтиме у всіх західних, центральних та північних областях. На решті території також йтимуть дощі, тобто опади будуть всюди. Сонця в цей день очікувати не варто. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде найпрохолоднішою – від 0 до плюс 3 градусів тепла. Вночі там очікується мороз від мінус 1 до мінус 3 градусів. Вдень у центральних областях до плюс 3 плюс 6 градусів. У решті областей буде тепліше до плюс 7 плюс 10 градусів тепла. Вночі, окрім північно-західних областей, де морози, буде від 0 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!